Здорово! Ну чё ты тут?
Клас, все, нарешті, блядь, я на твіче, мама, я на твіче, блядь.
Вітаю!
На що ми вообще тут сьогодні зібрались? По-перше,
Красти машини, пиздити людей навколо себе, ходити в стріпухи. Все.
Ви що, ахуєлі?
I'm sorry very well. It's just business.
Класно, все, ребята, це, блін, блядь, пиздец, я стрімер, нахуй, я ебу.
Єдиний мінус, що в мене правда рот, і він мені нормально так, блядь, напіхав у защику.
Треба забанити Івоніка якось, я не знаю.
Сосать, ребята, я не буду.
Я не збирався.
Що, вообще вже? Вообще вже на твічі цьому, да?
Ой, ні-ні-ні.
Можна уходить з твіча, я вже не знаю, що тут що-то ще можна робити? По-моєму, я вже все вивчив.
Присунути оцю хуйню.
Таке дітям нельзя показувати, блядь. Ви що, блядь. Нельзя таке дітям.
Нам ще не можна.
Нахуй Філіпа, да, Ярохи клас.
Оце так швидко. Офігеть, перший день. Перший день, що буде далі?
Цей твіч, блядь, тупо, блядь, їбе мене в жопу. Я не знаю, що.
Ну що, блядь, вазелін так вазелін, блядь. Ну, вазеліном просто взяв.
Ним користаються тільки от, ну. Прям це жах.
Але, блядь, давайте не пиздіти, ми тут, блядь, половини всі такі, а то і більше.
Ідіть в жопу. Боже, боже, я вже й забула, який цей твіч гадкий.
Запускай швидше завтра до школи.
Твічуни, нарізки з твіча. Твічуни?
Да.
Прикольно.
Що, коли буде епічна поява? Ви що, ахуєлі? Ви, блядь, ахуєлі? Вам це було, блядь, недостатньо епічно? Чи що?
Всім хай, guys. Всім привіт, нахуй!
Добрий день. Уроки зробили вже чи ні?
Першу стежку у житті.
Всім привіт! Перший дзвоник!
Понос накладаю на тебе. Цими картами. Дивись, якщо зараз дістаю туза, то у тебе буде, Саня, понос, блядь.
Це я в 2000. О, якому там 2000? Це я до древніх віків. Так було легко красти, а оці нові технології крутецькі.
Ой, Боже.
Ну як було, так ви казали, що хуйово, блядь, коли було, нахуй.
Тяжко.
Пизду мікро на проводі, блядь, вас в пизду. Я залишаю, блядь, принципово, сука, мікро на проводі, блядь. Піздець. Я тут заготував якісь активності, ще що-то, блядь. Я, походу, у нас, блядь, весь стрім буде, сука, що я буду намагатися його налаштувати, блядь.
You picked the wrong house, fool!
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl.
Опа! Big Smoke! Big Smoke, поговоримо? Гей! Я теж можу укліпати, якщо що.
Так само ви пишіть цей, так само ви пишіть, чи б'єто, чи ви хочете щось докинути. Шах. Ахуєть, Антон, блядь, дякую велике.
Невдовзі стало повністю ясно, усе вирішую не я, їхня ласка. Ластівка моя, не питатиму, що хоче твоя душа, забажатиму, будеш ти одна і робитимеш, що скажу тобі я.
Ніби щас сказали уже, що нормально. Твій мікро звук гамна. Ребят, це мій останній, блядь, стрім на твічі.
Ебать удобно нахуй, если честно. Главное, щоб він не вистрілив зараз.
Гол! Який гол, блядь?
ChatGPT, у мене запитання до тебе. Мені сказали з'їсти чайний гриб, але що зі мною станеться, невідомо. Мені його їсти, чи я помру?
Віталіку, ти помреш в муках. Роби.
Це ж, напевно, так больно було.
Unexplored planet. After landing, all you need to do is boot up your habitat and gather your gear. Then you can begin.
Бля, чому я виглядаю як уйобок? <laughs> Сука.
Ти ж сам казав, що не будеш нічого з собою робити, щоб виглядати так.
Лум, я про гру, але дякую. Дякую за підтримку.
Пише, щось лагає, два однакових гостя.
Так.
Gonna fly like a bird through the night, feel my tears in the dry.
I gonna swing from the chandelier, from the chandelier.
Один. Погнали. Є. Як там? І шторочку, шторочку. Блять. Як це роблять? Як, блять, як це роблять?
Дід говорить, що ти єдиний, хто може нам допомогти. Ти нам допоможеш?
Угу. Іди нахуй. Ой. Я пошутив, я. Да-да, поможу, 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 поможу.
Да-да-да.
Бето, 4, 4, бето, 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 4, бето, бето. Поки бето виграє, бето. Смок на мід. <laughs> Сука.
Ей, Міша, це ти! Ага! Ага!
Еллі Росс, Дейн Крюгер, Даніель Брьох, Тільт Шварценеггер.
Хорошо, підніми її так, щоб я бачив екран, бо я ніхуя не бачу зараз.
Є контакт пишуть.
О, так картинка є.
Все, кажуть, є картинка, все ок. Ебать, откуда ти знаєш, це ти?
Поняв, що сломав завжди, типа чинить, він такий герой.
Да.
Кожен раз.
From the chandelier, I gonna live like the world doesn't exist, like it doesn't exist.
Секс в чистому вигляді. Вот він. Знаєте, звідки взагалі з'явилося слово секс? Його придумали, коли побачили мене. Раніше його не було.
Щоденник заповнили вже.
Давайте, може, мотивації вам якоїсь.
А ну. Що скажи, я більш не прийду, це мотивація буде.
<laughs> Да.
У мене є книжка Петра Мостовчука, ось вона біля мене стоїть. От. Що тут треба? Якусь мотивацію знайти бистренько.
Нема там прям на
Мій екран, мій.
Сама перша, сама лучша. Життя цікаве і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтесь людьми і кричіть, що ви живі. Кричіть.
Я живий!
Все, зараз все буде, блядь. Петро, блядь, Петро не просто так цю книжку писав.
Поцілуй, понюхай мій правий носок. Нідус.
Фотосинтез.
Перше, перше, сьоме.
Це коли берете два фотоапарата, закриваєте їх в укромному містечку, вимикаєте світло, включаєте їм романтичну музику.
Вони там щось роблять, там туди, туди, чок-чолк, чолк, там спишка, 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 і потім з'являється маленький такий фотоапаратик.
Знаєш, в чому ідея, коротше, стріма? На початку стріма Філіп Тремба має на руках найпростіший стрім-рюкзак, який тільки може бути, з вебкою, ну, з мікрофоном Genius і так далі, да? І у нього є 5 тисяч гривень, 5 тисяч гривень, і рюкзак повний повної хуйні, всяких батарей від телефонів, типу різного металобрухту і так далі. Задача Філіпа Тремби через 4 години на радіоринку зібрати найтоповіший стрімерський рюкзак, торгуючись кожним торгашем, продаючи їм свої непотрібні кабелі.
Все, ти готовий?
Не, давай.
Блядь, Боюсь, блядь, я боюсь,
Давай, давай. Не, лупаш, лупаш, лупаш. Ще,
Больно?
Ще раз.
Ще раз?
Сильніше, сильніше.
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться, ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях.
Блять, кліп подходить даже.
Хуєта. 6 бубно. Отакого вам прикола покажу. 6 бубнова. Вам треба побити шістку бубнову. Вам треба побити 6 бубно. Бето, ти дурак? <laughs> Так не працює, блядь.
Я Сарасію.
Повір, ти заблукаєш. Я був у лісі 100 разів, але один не піду.
Ти дурак? Що це за я Засуджую.
І
Я Сарасію. А що це?
Ти перекласти хочеш?
Сара, да.
Там не нужно переклад, я думаю.
Підожди. Дебіл, іди нафіг! Тут написано Сара, побачимось, ти клоун, яке я Сарасію, засуджую. Я не Сарасію ніяке. <laughs> Клоун. Дебіл. Я думав, що в чому прикол? Засуджую, клоун. Засуджую максимально. Я думав, це щось по-англійськи.
Ой, боже. А я англійську знаю, бач?
Я Ладно, хорошо, давайте поки спочатку, ребята, перший удар.
Полюби. Пам нахуй.
На, сука. І сейчас буде тобі аркійов, нахуй. Щас.
Капібари в шапочку!
Зайчик, кокосик, бери, кушай. Воно, покатився. Що, реально капібари?
Да.
А їх можна потицять, ні? Ні.
Можна їх пожарити?
Б пушать, походу.
Зараз ігра поміняється. Так я диви, я за КТ, я як мент бігаю, поняв?
Да.
Як участковий тупо бігає просто.
Так, подожди, система нахилу спинки. Ну це понятно. О, давайте перевіримо максимум. Єбать, та я упаду нахуй. Та ну нахуй. Ви що, серйозно? Воно не переворачується? Воно не переворачується, чат.
Годинник! Як на руку надіти? Як я буду годину дивився, блядь? Блядь, не та! Блядь! Блядь! Не та кнопка, сука!
Отак можу зробити. І я така собі ділова, сижу тут собі, щось пишу, щось Ростік до мене каже, я кажу, не відволікай мене, в мене тут в айпаді діла. І я така ділова сижу дуже. Який гад це чат? Дураки чи що вообще? Боже, чуєте, якщо ви не вмієте читати, то краще не позортеся. Ідіть, сьогодні 1 вересня, ідіть кудись в школу, хорошо? Ідіть в школу, там якраз в першому класі дітей вчать читати. Там якраз в першому класі вчать букви. То ви йдіть ті букви почитайте собі, хорошо?
Портфель розклали вже чи ні?
Суть така, що в рецепті далі в нас нам треба почекати 20 хвилин, щоб тісто настоялось, щоб розпушувач подіяв, щоб воно трішечки піднялось та і було все хорошо. Вот. Плюс, ну я можу підготувати ще вафельницю.
Як фіалки навесні.
Все? Закріплено, блядь? Нахуй, Твіч, блядь, на колени, сука. На колени переді мною, блядь. Я вмію, блядь, гучність крутить і закріплять повідомлення, сука. Можна уходить з твіча. Я вже не знаю, що тут що-то ще можна робити? По-моєму, я вже все вивчив.
Єбать, сикотно, пізда. Так це в натурі гінекологічне, гляньте. Отак. Та ні, їбать, воно щас по-любому перевернеться.
Виглядає як Фіма. Не він. Оце Фіма, не він. Ну це Венчос, я не знаю, як його. Ну, коротше, Фіма буде, не Фіма. Оце Фіма, не Фіма. Оце можливо. Ні, не він. Можливо, оце Фіма. Оце Фіма був. Це Залужний, я не знаю. Ваня Кухарчук, вгадав, ахуєть. Це Валік. Ні, не він. Оце Валік. Не він. Тоді оце Вася Харізма. Не вгадав. Піздець. Жах.
Розумієте, в чому фішка? Якби я зараз вам розповів за те, як треба цінувати своє життя, бути класними, прям там мотивувати всякими різними штуками, проговорював би тут супер якусь супер спіч, котрий вас реально прям буде мотивувати. Та хер би це додали. Але якщо я зараз зроблю отак, оце в нарізку може попасти точно.
Щас зроблю, буде щас у мене плавний переход на цей. На іншу сцену. Смотрите, смотрите, як я научився. Щас. Отак от щас.
По промокоду вдвічі більший шанс виграти.
Це фейк.
Йоу, з другої гри.
Підожди, це твічуни вже рекламить казік?
Дякую вам! Є! Отак от прям навіть вам зроблю.
О, фігня, фігня.
Потисну руку чоловіку за цюцьорчик. Не забувайте фоловитися на канал, йо-моє. Я забув сказати, блядь. Там внизу є сердечко, хто не знає.
Так, все, чотик, тоді будемо розбігатися.
Ну, я хотіла нормально з вами цей, ну в смислі, воно вже виключало. Скотина така. Куди ти виключаєш?
Все, ребята, дякую вам ще раз, блядь. Всім йоу, ви йоу. До нових йоу. Все, пока. Ну і, звичайно ж, йоу.
Ого. Пока.
Мийте ноги і лягайте спать. Йоу, чекіряу. Пока.
І так, поїхали. Тьотя хоче дядю. Тьотя хоче крепкого солидного дядю. Дядю, тьотя на заряді. Пам-пам. І цієї ночі в тьоті буде все в шоколаді. І поїхали. А ці підбори окупили себе в першу годину. Вона вкладає в себе ніби в дорогущу машину. Вона хоче мужчину. Вона хоче мужчину.